Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас 15 червня, 24 рік, Київська область, Україна. Сьогодні хочу зняти відеоролик стосовно того, як в наших погодних умовах опиляється наш виноград. Отже, перед вами гібридна форма винограду «Подарок Нікополю». Ця форма винограду почала цвісти 30 числа травня. Ось на сьогоднішній день, як можете бачити, в якому вона стані, як вона запилилася. Незважаючи на те, що вже більше тижня льють дощі, навіть і сьогодні, ось можете бачити, дощ вранці йшов. Але ж так запилення більш-менш, більш-менш. Ось є такі гронки, які гарно запилилися. Ось є такі гронки, які взагалі з горохом. Але, друзі, дивуватись нема чому, так як я ж кажу вам, що більше тижня йдуть просто дощі, і такі дощі проливні. Вони, мабуть, ідуть по всій Україні. Тому запилення таке, як є. В принципі, на рахунок того, що він почав цвісти раніше за всіх, то запилення в нього вийшло, я думаю, більш-менш нормально. Ось поруч інша гібридна форма винограду. Ось вона в такому стані, ну, ще вона цвіте, але ж повністю ця вся зав'язь опадає, осипається, не знаю, що з цього вийде. Зараз хочу перейти до іншої форми. Ось також це гібридна форма малась бути Алвіка, але щось я дивлюсь, це геть не Алвіка. Ось в такому вона стані. Ось такі також малесенькі ягодки, ще не запилені. Ну, я думаю, в таких погодних умовах, як ідуть дощі, то такий стан в них і буде. Зараз перейдемо до інших форм, покажу вам. Ось, друзі, перед вами мускат Блау. Ось таке в нього запилення. Також він почав цвісти чи 30 травня, чи в перших числах червня. Ось в такому він зараз стані, така ягодка. В нього, як завжди, з запиленням проблем немає. Але що я вам хочу сказати, в цьому році по сравненню з прошлим роком, то врожай в нього буде такий слабуватий. Звісно, в тому році він був нагружений прямо під зав'язку. І грони були здоровезні, і грон було багато. В цьому році, звісно, що трошки менший врожай, бідніший, але нічого, рік на рік не приходиться. Ось так виглядають на сьогоднішній день гронки.
Ось така гарна ягодка, як завжди, все опиляється чудово. Так що з Мускат Блау проблем немає. Що ще хотів поговорити в цьому відео стосовно того, в кого вже виноград оцвівся, в кого ще тільки відцвітається, що робити далі. Що ми робимо? Обов'язково, як тільки відцвітеться виноградник, проводимо профілактичну обробку після цвітіння проти таких захворювань, як оїдіум, мілдью, проти різних шкідників. Я все буду обов'язково проводити обробки, тому що один кущ винограду у мене підцепив оїдіум. Я зараз вам покажу. На деяких гронках, на деяких суцвіттях у мене пішов оїдіум. А зараз хочу перейти вам іншу форму показати, в якому вони стані. Там трошки результат, звісно, набагато гірший, ну нічого, зараз покажу. Ось, друзі, перед вами гібридна форма винограду кишмиш Геліодор. Він почав цвісти десь в третіх-четвертих числах червня. І ось, як можете бачити, що з ним робиться. Ось яке в нього цвітіння. Я не знаю, що із цих суцвіть буде, тому що вони повністю всі осипаються і якраз попали під цвітіння, коли йшли рясні дощі. Ось гронка одна почала цвісти трошки раніше, вона більш-менш нормально опилилася, а ось поруч, які були здоровезні грони. І що з них можна бачити, ось, дивіться, просто одні деркачі. Звісно, тут трошки є певні розчарування, але ж що зробиш, на погодні умови повлиять ніяк не можна. Ось поруч кишмиш Велес. Дивіться, які повністю одні деркачі. Ось оце таке в нього в цьому році запилення, таке цвітіння. Ось також гронки. Ось в прошлому році такі грони в мене були по 4 кілограми. Як можете бачити, що все поосипалося. Все поосипалося. Ось в такому стані воно. Ось так також поруч. Ну, тут більш-менш трошки щось зацепилося. Ось такі будуть. Ну, будуть рихлуваті, звісно. Ще, може, деяка ягода опаде, може, деяка залишиться. Потім вам ще буду показувати, дознімати окремо.
Ну ось, друзі, хотів вам показати те, про що я говорив. Як виглядає оїдіум на винограді. Ось, може не побачите, а може і побачите. Сірі ось такі цяточки. Це в мене гібридна форма винограду Пегас. І під час цвітіння він підхватив оїдіум. Ось на листку такі сірі, сірі п'ятна. Ось, а це все оїдіум. І ось на лозі. Ось, дивіться, зараз камера сфокусується, це все чорні п'ятна, а це все оїдіум. Чим я буду обробляти? Мабуть, топазом або фальконом. Ще не вирішив. Ось також листок. І це все оїдіум. І такий запах такий неприємний. Ось пішов по листках. Ось, ну, дощ припав, не сильно видно, але ж він єсть. А ось таке запилення в цьому році в Пегаса. Запилення в нього доволі непогане. Він ще не весь відцвівся, але запилення доволі, доволі непогане. Ось тут такі суцвіття ще опиляються, ну, які раніше цвіли, які пізніше. Зараз перейдемо, покажу вам. А ось, до речі, сигнальна гронка. Це гібридна форма зоренька. Ось так гарненько вона опилилася. Подивимося в цьому році сигналку, яка в неї буде ягодка. Ось поруч ізюминка. Також ще цвіте, але запилення таке. По ізюмінки буде зовсім друга розмова. Мабуть, буду прибирати її. Ось дубовський рожевий. Викидав такі суцвіття здоровезні, дуже здоровезні, потужні. Не знаю, як він відцвітеться, тому що цвісти почав десь в числах 5 червня. Ну, подивимося. Подивимося, є такі воно гронки, які такі доволі непогані. В принципі, але ж, ну, дубовський рожевий, як всі знають, ягода в нього велика, тому він, в принципі, своє все наздожене. Навіть якщо запилення в нього буде рихле, він все рівно ягодою все добере. Але ж таке. А ось на прививках сигналки, це художник Калугіна. Така ягодка в нього, дивлюсь, буде гарненька. Доволі відцвівся він дуже гарно. Я приємно здивований, що він так відцвівся.
Ось тут талдун у мене поруч. Також відцвівся, також такі гронки доволі непогані. Там далі преображення. Ось преображення в цьому році викинуло такі потужні, потужні суцвіття. Подивимося, подивимося, що буде. В принципі, ось також. Ось хотів вам показати сигналку цього року. Це Слава Україні! Ось одненьку таку залишив я на молодому кущику. Це дворічний кущик в мене. Має такі гарні прирости. Ось дивіться, 4 таких лози майбутніх плодоношення. Так що, отаке хотів зняти вам коротеньке відео стосовно того, як запиляється виноград. Нагадаю, що дощі йдуть, дощі не перестають йти. Дуже, звісно, неприємно, що вони отак оце в такий період часу пішли. Ось як можете бачити, дивіться, тільки трогаю і все залишається. Всі ягодки буквально ось опадають, не знаю, що з такого запилення вийде, ну, подивимося. Буду далі знімати, далі показувати. Ось общий такий план, як в мене виноградні ряди йдуть. Вже всі підросли до верхньої проволоки, доросли. Так що, ще раз скажу, в кого відцвівся, обробляємо, обов'язково обробляємо, в кого не відцвівся, підв'язуємо, проходимо ось, пасинкуємо, видаляємо лишні пасинки, прищіпуємо, хто з чим займається, хто що робить, підв'язуємо, слідкуємо обов'язково, щоб ніде нічого не заважало, видаляємо вуси, видаляємо лишні пасинки і, так сказати, чекаємо завершення цвітіння, а далі будемо дивитися по обстановці. Так що, друзі, підтримуйте україномовний контент, підписка, вподобайка, задавайте запитання, в кого пишіть, як відцвітається, які в кого, в яких регіонах, які погодні умови. Дуже цікаво буде узнати. Так що всім гарного дня, до побачення. Далі буде.